Хто кого розводить на даний момент? Олексія Данілова розпитаємо це секретар ради Незбезпеки та оборони України. Пане Олексію, вітаємо наші вітання. Вітаємо пане Олексію, То як вам виглядає це все в реальному житті? Відбувається? Чи хтось когось розводить з огляду на те, що Пригожин Путін Шойгу? А де до речі? Шойгу? Шойгу ускакав в Тайгу, судячи з усього. Ну я думаю, що звідти і не повертався, судячи по тих діях, які вони робили крайнім часом. Те, що стосується подій на Росії, вони дійсно набули загрозливий характер для путінського режиму. От я можу сказати події, які розгорнулися вчора, 23 числа. Вони є вкрай вкрай небезпечними для Росії. От я можу сказати, вони перекопають. Ви бачите, зараз вони перекопують зараз шляхи центральні для того, щоб от не дати спроможності вагнерамцям Москви. і це взагалі знаєте, похоже на такий, якийсь голівудський блокбастер. От якщо б це не були реальні життя, які на сьогоднішній день є на Росії. Справа в тому, що я неодноразово наголошував, що Путін коли прийняв рішення 24 лютого 22 року активізувати військові дії по відношенню до нашої країни, він розпочав процес руйнації Росії. І зараз на наших очах цей процес буде набирати певних поворотів, навіть якщо зараз невдала закінчиться спроба. Захоплення влади або з'ясування стосунків пригожено майте на увазі, що цей процес вже запустився. зупинити його буде неможливо. Це як пасту стюбіка. Ви якщо вже видавили, от зробити е, зворотні кроки, вже буде неможливо. Чим би ще раз чим би все це не закінчилось? Маємо на увазі, що у Пригожина обов'язково є спільники, які знаходяться в Кремлі. Він не самостійно приймає таке рішення. Він не самостійно рухається у всіх цих процесах. Інша справа, що вони зараз очікують, як будуть розгортатися ті чи інші події. І тоді їх активізація буде от, максимально. Вони будуть задіяні. Я можу сказати, що на сьогодні військові не чинять супротив. От ЧВК Вагнар більш того. Місцеві мешканці зустрічають їх, надають тим воду, на тим їжу на заправочних комплексах? Машини вагнуються, безкоштовно заправляють власники заправочних комплексів. Тобто, процеси на Росії набирають певних оборотів. Скажіть, а які прибічники, прихильники чи партнери можуть бути Пригожина у міністерстві оборони? Йому сватали цього суровікіна? Чи він сам собі посватав? Чи він сам собі його так посватав? Зараз не хотілося би на в ефір наголошувати, хто це сурові кінце, хтось інший. Повірте, самостійно пригожин такі рішення приймати не можна. Він не є самостійною фігурою. Те, що за ним стоять потужні люди з високим званням, з високими посадами, на сьогоднішній день це не для кого це не має вже секрету. Єдине, що я можу сказати, що на превеликий жаль. От, західні партнери, коли ми неодноразово наголошували, що саме в такий спосіб будуть розгортатися події, вони чомусь вважали, що режим Путіна є непохитним, що він контролює всю територію Росії, що там не може бути жодне ГКЧП. Як показує е, практика, як показує історія, от яку дуже погано вчив наскільки я розумію, Путін от, того чи ГКЧП, якщо заявляється цар, обов'язково на кожного царя в Росії є своє ГКЧП. От і на цього воно прийшло ще раз. Може, як би не закінчилась подія, але на сьогоднішній день вже корони царя, от на той безглутий голові Путіна, вже не існує. Вона вчора ввечері злетіла повністю. У російських змі зараз масово почали з'являтися я не знаю повідомлення надії чи як їх назвати для Останні. Путіна останньої надії так про те, що мовляв нині йдуть якісь там перемовини між Кремлем і командуванням ЧВК Вагнера. Але типу, поки без подробиць, це, це вважаєте дослівно прорахував це бажання, яке хочуть видати за реальність. А наскільки воно ймовірне, зважаючи. Зважаючи на те, що навіть от уявімо, що Росія правова держава з правової точки зору робить пригожне, якби Росія була правовою державою, і, і тут перемовини. А, а з іншого боку, про перемовину, це що це слабкість? Бо пам'ятаємо слова Путіна про перемовини е, ну, да. в Шартірі, так а тут перемовини. Звичайна. Звичайна його фраза, але виявляється, що він зараз там сидить в тому приміщенні про який він тоді публічно на весь світ розповів. О, сидить і приляканий, скажімо так не знає, що з цим робити. Я звертаю увагу, що те, що стосується захоплення Ростова, яке відбулося, фактично жодна військова частина не чинила супротив проти Пригожину. Більш того, ті високопосадовці, люди з високими званнями, які мали з ним розмову, мати на увазі, що вони доволі, я би сказав, так. Прихильно ставились в розмові до е, пригожина. Вони з ним посміхалися. От замість того, якщо б вони діяли по тих нормативно-правих актах, які є на сьогоднішній день на території Росії, вони б мали б його або зарештувати, або скажімо так ліквідовувати, тому що стаття є це лодиться. Якраз ви показуєте це відео. Ну це точно, скажімо так, розмова друзів. Ви не в якому разі, скажімо так, не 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 розмова з тою людиною, де якої в них є певні, скажімо так. От не з відносини. Ми абсолютно не оптимістичні з того моменту з того розуміння, що Пригожин ніколи він військовий злочинець, Він не стане другом України, бо більше він нині абсолютно серйозно і відверто заявляє, що робить усе, щоб далі. Я зацитую, літаки бомбили українців і знищували. Але тим не менше, південний військовий округ, той, який в Ростові на Дону, штаб нині зайнятий бойовиками саме Пригожина, і керує і командує фактично всіма силами. Військовими Російської Федерації на Кавказі, зокрема в прикордонних з Азербайджаном територіях, от власне він про що тут мова? Власне за межами Росії розташовані три військові бази округу в Південній Осетії, Абхазії Вірменії. Ну і власне потрібно розуміти, що далі чи повпливає те, що зараз відбувається в цьому штабі, на, на командування тими військами. Як вам виглядає? Ну складно зараз сказати. Я думаю, що частина військових зараз будуть дуже, дуже уважно слідкувати за подіями, тому що вони вже давно не є військовими Путіна. Вони є військовими, які приймають ті чи інші рішення в залежності від обставин. Ну така така країна, так сталося, що вони постійно до потужного туляться. Те, що стосується сьогодні, взагалі подій, які там відбуваються, і е безпосередньо Пригожина, то його заява, що він там піде на Москву, зробить там порядок, і після того повертається на фронт, все розкаже про те, що це людина, такий же самий звичайний терорист, як і багато інших росіян, які вдарилися вбивати на нашу землю. Все, що там відбувається, це так званий секс гадюки і жаби. І от маємо на увазі, що нам за цим треба спостерігати. От чим вся ця історія буде закінчитися. стосовно Білорусі. А тут Лукашенку приготуватися, чи як я маю на увазі? Е Заявам про те, що білоруські війська перебувають у повній бойовій готовності, хоча підкреслюємо, вони вже давно перебувають у повній бойовій готовності. Тут щось Лукашенко вирішив повторити те, що вже колись повторював. А передувало звернення так від полку Калиновського стосовно того, що готуйтесь так і скоро. чекайте сигналу скоро буде. Плюс знову ж таки ще одна інформація. Ми її перевіряємо, але знову ж таки вона з'явилась про людину з оточення Лукашенка із частиною силовиків. Що мовляв, вони перейдуть на сторону народу. Я так розумію, коли отой той сигнал від Полку Калиновського настане, то Лукашенку от тепер уже точно приготуватися чи ні? Теж в кит. Лукашенко в політиці знаходиться в 94-му році. В далекому 94-му році влітку керівник радгоспу став президентом Білорусі. За весь цей час ця людина вже неодноразово обувалася, одягалася, передягалася, перевзувалася. От я не виключаю, що може бути в такий спосіб день-два-три, і Лукашенко буде підтримувати пригожина, буде казати, що це наш хлоп. От ми цього чекали. От ми дамо йому руки допомогу, тому що це наш брат, тому що нам байдуже хто там на Росії на сьогоднішній день. От якщо народ Росії буде спригоженим, значить ми будемо з народом Росії спригожена. Довіться те, що стосується Лукашенка. Він знаходиться вкрай складної ситуації. От людина, яка ви знаєте, він же почав вже цей союз робити ще за часів Єльсина. Вже я не знаю коли ще помер Єльсин. Роки роки. От а вони ж тоді ще розпивали. Якщо пам'ятаєте, він там склянку, ще розбивав у підлогу. На знак того, що це кандиба на, на, все, на все життя. Це людина дуже хитра. От не без безпринципна. от, як він далі буде в себе поводити. От я не я не виключаю, що він може ще і той же заклад і очолювати От і допомагати Вагнеровцям Так що тут все не, не, не все так просто на Білорусі. Те, що стосується білоруського народу, я більш не впевнений що він буде частиною європейської спільноти. Він буде там, де він має знаходитися, і ніякого відношення до Російської Федерації, врешті-решт ця окупація. От Білорусі, яка на сьогоднішній день є, фактично здійснена Російською Федерацією, Вона закінчиться. Закінчиться перемоги безпосередньо білоруського народу. Маємо приблизне зведення знищеної техніки авіації, зокрема. Один літак іл, один мі 35 два мі 8 і один невстановлений гелікоптер попередню кап'яткап'ять кап'ятдесят два. Ка да, напевно, що 5 -5 власне тут мова про що? Ми звісно вболіваємо за обидві команди, і звісно, якщо вони знищать максимум техніки на своїй території, це взагалі найкращіше рішення, тому що можна ж здати на металобрухти, і бабла заробити. Як думаєте, чи підтримають інші військові формування в масовому, я розумію, порядку? Пригожинців і чи будемо спостерігати рухи не лише в містах мільйонниках. Ну от Вор... Ростов на Дону, тож мільйон сто здається, да, за останніми даними там живе населення. Воронеж, дуже хороше місто. Там сучасна нафтобаза. Що вони зробили? А там нафта переробляється і одразу за таким проводом можна її знаєш під'єднати, фактично отримати нескінченний доступ для своєї бронетехніки. Що далі? Що ще ну окрім Москви і зняти зірку з Башт Кремля? Зірка з башти на Кремля буде знята от незалежно від е, того, як будуть розгортатися ці ці події. Якщо не вдасться, скажімо так, от, це зробити Пригожину і його е, компанії. От є кому цим питанням займатися. Повірте, будуть е, наступники, які будуть цим питанням е, прийматися, і на Росії вже процеси повернення до того життя, як було раніше, вже не буде. Вчора був такий ще один Рубікон, який був пройдений. От якщо це буде ще продовжуватися 2-3-4 дні, майте на увазі, що це тоді вже процеси будуть точно незворотні, і повертати от владу до себе буде вкрай вкрай важко. Зараз регіональні еліти спостерігають за процесами, як це буде відбуватися. Зараз я можу сказати, люди, яких називають олігархами, вони вже зараз ведуть певні перемовини, от про своє власне майбутнє. От зараз процеси тільки набирають обертів на Росії. Чим довше все це буде відбуватися, от, тим більше проблем будуть на Росії. Те, що ви кажете, маєте рацію, чим більше вони там саме себе будуть знищувати, тим краще буде нам, тому що у нас точно ніколи не було громадянської війни. У нас була війна з чотирнадцятого року. З Російської Федерації, а от у них це буде саме громадянська війна. Чому тому, що це суспільство не є єдиним, от і ніякі росіяни там на сьогоднішній день от не воюють. Звісно, ну які от чеченці є росіянами. Я це неодноразово наголошував. Ну чеченці це чеченці. От вони до Росії не мають ніякого відношення, крім того, що це для них зараз величезна дойна корова, який вони постійно, скажімо так, от знімають сметану. О, ось ось і все. Я перепрошую, а олігархи Олексій Мічеславич вони зараз ведуть перемовини про своє майбутнє з нами з Україною? Ну дивіться, з нами вони не ведуть перемовини. Вони перемовини вже ведуть Західом, і вони нам відомі про це про ці перемовини, тому що кошти. Які знаходяться олігархів, які вони накрали у російського народу? Вони знаходяться в західних банках. Якщо вони знаходилися в наших банках активи, то можуть вони б з нами вели ці перемовини зараз, вони ведуть ці перемовини вже з західом, виходять постійно на зв'язок, намагаються налаштувати контакти для того, щоб домовитись, як буде подальше їх життя. Тут у нашому Міноборони порадили окупантам бігти в Росію на допомогу товаришам по обидва боки. Це фактично дослівно процитував наш міністерство оборони. Як швидко ті проблеми та громадянська війна, біжуть. так спонукатиме їх бігти отих тих окупантів з наших територій? Це, от теж треба, щоб цей жабагадюкінг у них громадянський протримався декілька днів. І тоді вони будуть знімати зі своїх позицій і тікати аж п'ятки п'ятами так. Ну дивіться зараз. Зараз Путіна зараз Путіна заспокоюють, кажуть, що нам треба там певний короткий проміжок часу для того, щоб ми вирішили це питання. От чи зможуть вони це вирішити? Чині мені зараз складно сказати зараз. Жодна, жодна, жодна країна вам не дасть зараз прогнозів чому тому що росія це ж в них є таке прислів що вони дуже довго, довго зобрагають а потім дуже швидко от, там чи їдуть чи як воно тим вони зветься капитами б'ють чим більше вони будуть бити саме себе капитами тим краще для нас от наше головне щоб у нас ця упряжка, яка зараз рухається до москви туди доїхала і щоб вони там займалися тими питаннями, які обіцяли російському народу справедливість він же там в свої на листівках, які видає, він каже, що я йду за справедливістю. Дай Бог тобі, скажімо так, от приємної дороги, щоб ти зайшов цю справедливість, от встановив. Але маємо на увазі ще раз: він такий же саме терорист, як і всі терористи, які є в оточенні Путіна і спільно з Путіним. Він є його і був його спільником. Те, що зараз у них розійшлися там певні, скажімо так, якісь ідеологічні речі, це не мова не про те, що вони розійшлися в питанні нашої країни. Дякую. Він так само він так хоче нас знищувати. Він так само нас ненавидить, незважаючи на всі ті от словесності, які він, скажімо так, інколи видає в ефір. Дякуємо, Олексій ви з нами секретар ради нацбезпеки та оборони України.